Да вивчіть вже історико-географічні регіони України. Україна єдина, але різноманітна. Полісся – край боліт і міфів. Слобожанщина – степ та козаки. Отож, до історико-географічних регіонів України входять: Волинь – територія на заході України, Луцьк, Ковель. Входила до складу Волинського князівства, пізніше Речі Посполитої та Російської імперії. Галичина, Львівська, частково Івано-Франківська та Тернопільська області, центр українського національного відродження у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Буковина, північна частина Чернівецької області. Багатокультурний регіон, історично був частиною Австрії, Румунії. Закарпаття, Карпатська Україна. Територія за Карпатами, Ужгород, Мукачево. Історично входила до складу Угорщини, Чехословаччини. Поділля, Вінницька, Хмельницька, частково Тернопільська області. Центр козацького та селянського руху. Наддніпрянщина. Центральна Україна, Київ, Черкаси, Полтава, частково Кіровоградщина. Історичне ядро української державності. Слобожанщина, Харківська, Сумська, частково Луганська області. Колонізована козаками у сімнадцятому столітті. Полісся, північні частини Житомирської, Київської, Рівненської, Чернігівської областей. Лісовий регіон із давніми традиціями. Таврія, Південна Україна, Запоріжжя, Херсон, частково Миколаїв, Крим. Донеччина та Луганщина, Східна Україна. Промисловий регіон, сформований у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Бессарабія, частина Одеської області, південно-західний кут. Історично належала до Молдавії, Османської імперії, Румунії.